Друзі, вітаю! Ви на каналі Садівник. Що ж, зараз розпочався сезон цвітіння ірисів. Вони цвітуть поступово, одні раніше. Ось самі перші, які в мене зацвіли на грядці, зараз ви можете побачити їх на відео. Ось такі вони не високорослі, середнього розміру. Ну а далі вже цвітіння починають підхоплювати інші сорти, і поступово я вас буду знайомити з цими чудовими квітами, які є у мене на ділянці. Ось подивіться, такі красиві борічасті іриси, такий ніжний блакитний колір, ці щось ближче до фіолетового. І вони дуже гарно виглядають, коли наростають ось такими групами. Ну, цих було у садочку більше, тому я їх ось висадив сюди у рядки, тому вони краще розрослись. А цих було менше, але поступово я також їх розмножую і вирощую. Ось такий красивий темно-синій, навіть такий якийсь колір синього неба. Далі ось незвичайний колір також, і жовтий, і трошки бурий, і коричневий. Теж неймовірний колір, неймовірна краса. А тут, я думаю, для когось навіть буде сюрпризом чорні іриси. Ось такі красиві, подивіться. Насправді вони такі темно-темно-фіолетові, якщо на них потрапляє сонечко, а коли зараз ось сонце за хмарами, то вони дійсно такий темний чорний колір. Так, тут ще ось розпускаються поступово. Жовтий. Є ще ось такий борічастий жовтий. У нього навіть трошки інші пелюстки. Там такі більш гофровані, а тут прямі пелюстки. Подивіться. Ось такий вже один відцвів. Далі, мабуть, розцвіте наступного дня. А тепер подивіться на цей сорт. Це просто казка. Неймовірна краса. На камеру не передати. Цей колір, він і ніби помаранчевий, і ніби бурий, і коричневий, і жовтий. Ну, просто подивіться. Колись я купляв в одному з розсадників, 2 роки чекав цвітіння, він 2 роки не цвів. І ось нарешті на третій сезон він розцвів. Подивіться, яка краса. Ось тут у цьому квітнику така в мене колекція ірисів. Ті, які ще будуть доцвітати, я вам покажу. До речі, тут трошки зміна, посадив сакуру. Потім цю клумбочку буду перероблювати трохи згодом.
Хто бачив попереднє відео про іриси, ось цей маленький відросток, маленький ірис, який я рятував, який не захотів викопувати. Я вам знімав про нього відео, і ось він вже навіть трошки виріс, підріс. Це виявився чорний ірис. Тому добре, що я рано навесні його не викопав, а все-таки зачекав. Він дав відросточок, і все решта я вирізав, гнилу стару частину, а отакий живенький, молоденький відросток залишився і буде наростати. Що ж, пройшло ще декілька днів і почали розквітати інші іриси. Ось такий він. У нього відтінок ніби такий зелений, він і зелений, і жовтий, але я його називаю зеленим. На камеру так не передасиш кольори, але для мене це зелений ірис. Ось такий гарненький ірис чи півник. І ось такі ще є сині. Теж дуже красиві, дуже насичений колір у таких ось темно-темно-синіх півників. А ще біля такого квітника неймовірний запах ірисів. Ну це просто неймовірно. Тому раджу створювати за можливості великі квітники групами квіти, іриси до ірисів, півонії до півоній і так далі. Ще один квітник з ірисами. Тут я посадив сорти, що відповідали українському прапору, жовто-блакитні. Теж дуже гарно виглядає. Коли наростуть, то взагалі буде такий ось красивий квітковий прапорець. І ось так він виглядає здалеку. І рухаючись трошки далі, висадив ще ось один такий квітничок з ірисами, а саме чорно-білий. Ті самі чорні іриси і білі. Також дуже гарно виглядає у чорно-білих тонах. Ось такі два квітнички. Наступний квітник з ірисами. Ось такий красивий, насичений бордовий з жовтими борідками. Дуже запашний, яскравий і красивий. Цей ірис я називаю шоколадним. Ну, можливо, на камеру так не передати, але якщо так віддалено, то у квітки такий шоколадний колір, такий ніби як молочний шоколад. Також приємно пахне. Ось таких два сорти тут зацвіло. Цей зелений, який я вже показував раніше, також тут є. А ось ці також доволі цікаві і красиві два сорти. А на завершення хочу показати вам ще декілька красенів.
Ось цей такий красивий ірис такого помаранчевого кольору із такими яскравими помаранчевими борідками. І наостанок ще хочу вам показати ось такий незвичний ірис варієгата. У цього ірису є красива ніжно-блакитна квіточка, а найцінніший і найцікавіший він тим, що він має ось таку варієгатну форму листя. Зелене і біле смугасте листя. Якщо ви маєте намір створити якийсь цікавий сад, ось одна з ідей – це варієгатна форма рослин, зокрема іриси. Ну що ж, друзі, поділився з вами своїми сортами ірисів. Це ще були не всі, деякі не зацвіли в цьому році, буду їх пересаджувати, тому що сиділи під деревами, дерева вже підросли і їх трохи затінили, тому вони не зацвіли. Деякі, як там далі, чекаю на цвітіння вже другий рік, коли скупив, і вони ще не цвітуть. Але маю надію, що наступного року вже зацвітуть. Що ж, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео і було цікавим, буду вам вдячний за вподобайку, а також за підписку на канал. І завжди радий читати ваші відгуки і ваш досвід з приводу вирощування рослин, зокрема ірисів також. Що ж, дякую, до нових відео.